І ще, ось дивіться, я собі зробила, це можна довільно, можна розпечатати в типографії, ось такі тонесенькі роздавашечки своїм прізвищем і ім'ям. І ось завдання, щоб вони вам муляли руку, да? Ви берете і знаєте, що ви, наприклад, сьогодні три повинні роздати. Тобто ви з кимось заговорили в автобусі, в магазині, в парку і так далі. І е, перевевши тему на здоров'я, даєте нашу роздавашечку. Ви можете собі зробити, я, ви знаєте, навіть коли в мене не було таких, я просто порізала картон і на картоні від руки друкованими буквами написала свій контакт просто. І е, немає ось таких красивих, роздаю просто такі. Саме головне, щоб ми, знаєте, оцей дух в себе вселили, що ми йдемо до людей, робимо добро. І чим кількість велика буде людей, з тим буде в кого вибирати. Тому успіхів, дорогенькі. І до вечора, до звітів наших.